Друзі, а тепер про те, що стосується кожного з нас, навіть якщо здається, що це далеко. Наступний сюжет не просто інформація, це інструмент, який може знадобитися будь-якої миті. Адже ніхто не знає, коли саме знадобиться знати, як правильно підтримати тих, хто боронить нашу країну, або як допомогти їм адаптуватися до мирного життя. У Горішніх Плавнях у Центрі надання соціальних послуг «Калина» від першого травня запрацював новий фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ця посада, введена рішенням міської ради, відповідає на зростаючу потребу суспільства у підтримці наших захисників та їхніх родин. Надія Сакун, директорка центру, розповість, чому ця ініціатива така важлива. А сама фахівчиня Ольга Диниско поділиться, чому ця робота для неї не просто обов'язок, а глибокий особистий сенс. Тож, увага на екран, деталі далі. Це дійсно важливо.
У Горішніх Плавнях у комунальній установі Центр надання соціальних послуг «Калина» від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року працює новий фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ця посада введена рішенням п'ятдесят другої сесії Горішньоплавнівської міської ради, щоб задовольнити нагальну потребу у підтримці зростаючої кількості ветеранів, демобілізованих військових, а також їхніх родин та сімей загиблих захисників.
І ще до введення посади фахівця у ще тоді територіальному центрі соціальні послуги в нас отримували сто шістдесят членів сімей загиблих і близько двохсот ветеранів війни. Тому, ну, звичайно, нам було запропоновано вести фахівця, ми на це погодилися, тому що це людина, яка буде безпосередньо займатися вирішенням проблем і допомогою і ветеранам війни, і демобілізованих осіб, а також їхнім членам їх сімей.
Для Ольги Дениско, нової фахівчині із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, ця робота більше, ніж просто професійний обов'язок. Вона бачить у ній глибокий особистий сенс та можливість по-справжньому допомогти тим, хто пережив війну. Її мета не лише охопити якомога більше людей, а й надати їм відчуття того, що вони є цінною частиною суспільства, і забезпечити психологічну підтримку.
Намагаюся охопити все і якомога приступити до, відповідально до своєї роботи, щоб максимально допомогти цим категоріям людей, з якими я працюю і буду далі працювати. Тому для мене це дуже важливо і е, Відчуваю таку відповідальність перед всією країною, навіть не, не тільки <laughs> там своя особиста. Тому я дружина військового, і мене це переймає в першу чергу, тому що я бачу все з свого досвіду, все зсередини, все з очима тих людей, з якими я спілкуюся.
До вибору фахівця із супроводу ветеранів у Горішніх Плавнях підійшли дуже ретельно. Процес обрання Ольги Дениски на відповідальну посаду був прозорим і багатоступінчастим. Надія Сакун, директорка Центру надання соціальних послуг «Калина», розповідає про деталі відбору.
Фахівця із, із супроводу ветеранів ми не просто так взяли на роботу. Це був двохетапний конкурс, який був оголошений Міністерством у справах ветеранів, і проходив він як очно, так і заочно. Тобто претенденти на цю посаду реєструвалися на сайті «Є ветеран», проходили там тестування. Потім за результатами цього тестування їм було запропоновано пройти співбесіду в районній комісії, яка створена при районній військовій адміністрації.
Ольга Дениско має значний досвід у психологічній сфері. Її стаж роботи психологом становить понад шістнадцять років. Протягом своєї кар'єри вона працювала в освітній галузі, де її знання та навички були затребувані як у школі, так і в дитячому садочку громади Горішніх Плавнів. Цей багаторічний досвід дозволив їй глибоко зануритися в тонкощі людської психіки, працюючи з різними віковими групами та вирішуючи широкий спектр питань, пов'язаних з психологічним благополуччям та розвитком. Початок повномасштабної війни значно вплинув на професійну діяльність Ольги Дениско. Цей період вимагав від неї не лише застосування професійних навичок, а й глибокого розуміння нових реалій, з якими стикалися її клієнти та оточення, що значно розширило сферу її практики. Її професійний рівень також підтверджує членство в Міжнародній асоціації психологів-тренерів-експертів Наталії Сабліної.
Не одне навчання пройшла, дуже багато навчань з військової психології, є консультантом з військової психології, з кризової психології, тому восьмикрокову програму пройшла по роботі з втратою, ну, тобто дуже багато навчань, перш ніж приступити до цієї посади, щоб охопити ці категорії, з якими я буду працювати, то маю певний досвід, вела групи підтримки, вела, розробила курс по впровадженню з комунікацією з військовими, як, як комунікувати з військовими, як комунікувати з родинами військових, тому провела цей курс є для нашої громади.
Робота Ольги Диниско передбачає насамперед надання психологічної підтримки. Фахівчиня стає чи не першою після родини, хто контактує з військовим у процесі повернення до цивільного життя. Завдання полягає в тому, щоб допомогти не загубитися у мирному повсякденні. Мета – якомога спокійніше провести людину цим шляхом, сприяючи поступовій інтеграції та запобігаючи виникненню у ветерана відчуття відкинутості чи покинутості. У своїй роботі фахівчиня прагне змінити усталене сприйняття, наголошуючи на тому, що досвід, набутий військовими, варто розглядати як цінний ресурс, а не як щось втрачене.
Я працюю не лише з ті люди, які повернулися з війни, це ветерани війни і демобілізовані особи, але ще й з категоріями, сім'ями загиблих, померлих там захисників і ветеранів війни, також член, членами їхніх родин, і з, також з учасниками Революції Гідності, і хто має особливі заслуги перед батьківщиною.
Центр надання соціальних послуг «Калина» працює з понеділка до п'ятниці від восьмої години ранку до сімнадцятої нуль нуль. Обідня перерва триває з дванадцятої нуль нуль до тринадцятої. Відвідати фахівчиню із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можна особисто, проте попередній запис дозволить уникнути накладання зустрічей та гарантувати, що фахівчиня матиме достатньо часу для якісного спілкування з кожним відвідувачем. Для запису або уточнення деталей можна зателефонувати за номером нуль шістдесят вісім вісімдесят вісім дев'яносто двісті один. Крім того, є можливість подати заявку на отримання послуг через онлайн-платформу «Є-ветеран». Це зручний спосіб звернутися по допомогу дистанційно, що дозволяє спланувати візит або отримати консультацію у сприятливий для вас час. Наостанок зазначимо, що двері центру «Калина» відчинені для всіх, хто потребує підтримки та допомоги у питаннях супроводу ветеранів та їхніх родин.